Ми маємо нашу нову мережу, яка під'єднана до інвертору. Але нам треба під'єднати стару мережу по човну, яка е, базова, яка е, з верфі, і яка вже розведена по всім е, розеткам, які існують на човні. Тож зараз ми повинні е, вичислити ці е, головні е, кабелі, які розходяться по човну, і переключити їх на наш інвертор. Ми маємо інвертор і вже знайомий вам щиточок. Тут ще нічого не підписано, але я вам так на словах скажу. Ось це в нас зараз увімкнутий вже у мережу нова група. Це група кают-компанії. Тобто до цього ми мали лише дві групи: лівий борт, правий борт. І додалася нова група, я так подумав, що це буде розумно. В нас багато користувачів знаходиться в кают-компанії, тому це окрема група кают-компанія і лівий правий борт. Тож, нам надо, е, зараз потрібно вичислити ось ці лівий правий борт і переключити їх сюди на інвертор. В нас є ось е, вихід з нашого головного щита. І ось тут така, такий от пучечок. Пучечок такий проводів. Це вхід. І це е, вихід на лише чотири групи. І зараз от я від'єднав першу і побачив, що на Туслі вже дивиться не телевізор, а лише ноутбук. Тут ми бачимо теж чотири групи. Навіть не чотири. А, ні, чотири. Значить, водонагрівач, зарядні пристрої в моторних відсіках і ось лівий правий борт. От зараз ми повинні от ці проводки вичислити там. Після того ми зробимо кусь-кусь, встановимо такий от боксик і під'єднаємо вже ці групи, ліву та праву сторону нашого катамаранчику, до живлення через інвертор. Все зрозуміло? Погнали!
О, пішло.
Ось в таких неймовірних умовах ми прокладуємо нову.
Ой, добрий день.
Да, це, це не, не сніг, не Новий рік, це, це така нелегка праця кабелепрокладчика.
Це Дід Мороз.
О, на, на, на човні. Так, Натаха, пилісось мене, бо рознесеться,
То що, зараз пи- пилосос? Пилосмоктувати.
бо рознесеться все по, по хаті.
З того чола.
Зараз ми робимо е, прокладку кабелів від сонячних панелей до інвертору, про що я розповім трохи згодом, а зараз мені срочно потрібна хімчистка. <laughs> Давай.
Окуляри. Вуса.
Як показує практика, жіночка незамінна істота на човні.
Так, так.
<laughs>
А жінка з пилісосом, то вообще.
Без неї нікуди. Вона і поможе, і слово добре скаже, і їсти приготує.
І посмокче.
Так. І посмокче пилососом.
Так, глазки.
Да. Все нормально, там остальное вже на...
Ну, що, що, що?
Ну, зараз щодо сонячних панелей. Сонячні панели ми використовуємо гнучкі, еластичні, які наклеюються на стелю хардтопу катамарану. Ось так це вже виглядає. Чотири панели е, потужністю по сто вісімдесят ват. Небагато, але для такого скромного розміру, ви бачите, ось панель. І це дуже плотна така потужність, сто вісімдесят ват для такого невеличкого розміру. Ну, звісно, в максимумі. Що ж, ці кабелі, ці кабелі живлення ми проколимо скрізь, скрізь стелю. Так, так. Це от такий в нас план. Я думаю, це буде виглядати якомога Акуратніше, якомога. Е, що ж, е, після проколу у нас, звісно, ці кабелі вийдуть вже тут. Для того, щоб це виглядало більш-менш акуратно, ми придбали ось такі кабельні канали. Вони максимально, максимально співпадають з кольором, мають такі акуратні обводи. І потім ми заходимо ось сюди. Ці три дирочки — це спеціально для тих кабелів. Я думаю, що вони пройдуть ці кабелі. Якщо що, ми трошки тут розширимо їх. А, звісно, ви скажете, що може потрапляти волога скрізь ці дирки. Так, це може бути. Але е, я думаю, що якщо вона і попаде, ми будемо е, намагатися е, трошки це, ну, зробити герметичним. Ну, якщо вона буде попадати, вона буде не лізти в ці дирки, які теж будуть загерметизовані, а стікати скрізь, е, крізь щілину ось тут. Тут буде спеціальна е, такий простір для відходження води. І якщо вона буде стікати сюди, це вже зовсім друга річ, і це небезпечно. Що ж, е, звісно, ці конектори ми будемо відрізати і е, паяти вже просто подовження кабелів. Ось така от у нас історія. Е, далі. Далі, для того, щоб е, ці кабелі в нас якось там сконектилися, е, я зробив ось таку монтажну пластину на фанері, яку ми зараз приклеїмо. Тут ми е, ці кабелі від сонячних панелей зведемо в кучу по схемі паралельного е, з'єднання. І далі в нас буде парне таке з'єднання, дві панелі паралель, дві панелі паралель, потім вони будуть йти. Кожна пара на свій M P P T контролер. По дві панельки. Ми так вирішили. Е, що ж, і як ми це закріпимо, я користуюся дуже міцним, який вже зарекомендував себе е, клей. Це не герметик, але він і виконує функцію і герметика, і клея. На відрив в нього триста двадцять кілограмів на метр квадратний. Це дуже при-, е, прилична така потужність. Він не боїться ні води, ні сонця. Може використовуватись де завгодно. Я усім рекомендую такий от клей T-Rex Power. Він буває сірий, білий, прозорий і чорний.
Сонячні панелі підключені. Давайте подивимось, як це в нас вийшло і реалізувалося. Чотири сонячні панелі гнучки, які наклеєні на T-Rex, тримаються дуже міцно. Будьте впевнені, це дуже е, міцний клей. Е, кабелі від них виходять зразу в стелю, через отвори. Ну і так, по можливості я це загерметизував, але це не критично. Якщо буде просікати е, волога, це не критично, чому потім розповім. Ось так це виглядає. На мій погляд, дуже, е, скажімо так, делікатно. Проводи ніде не стирчать, як е, будь здоров. Тому я думаю, що це, ну, максимально такий лайтовий варіант встановлення панелей без е, пошкодження зовнішнього вигляду. Будь ласочка, пишіть в коментах, буде дуже цікаво е, подивитися ваші, е, ваші думки з цього поводу. З боку кокпіта це виглядає ось так. В принципі, колір е, кабель каналу дуже подібний до кольору гелькоуту. Він такий не дуже білий, такого благородного, е, трошки на слонову кость відтінку. І от так от вийшло. Е, то, якщо буде потрапляти волога скрізь ці дирочки, ми маємо тут один технологічний отвір. Тут небольш, невелику щілиночку я залишив. Ну і, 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 і ось тут ми маємо ще три таких невеличких дирочки, яка, якщо зайва волога пойде, то вона нічого страшного, це зовнішній бік, скажімо так, човна, і тут волога має присут, бути присутньою, бо це, бо це аутсайд. Що ж, ось так це вийшло. Не зіпсувало, на мій погляд, зовнішній вид кокпіту, як так і має бути. Що ж, пишіть в своїх коментарях, що ви про це скажете. Може, хтось знає інші варіанти встановлення. В планах є встановити ще сюди таку невеличку арку, сюди невеличку арку і покласти вже жорстких три панелі з своїм ем пі пі ті контролером, е- також вітроновським, але вже на п'ятдесят ампер для того, щоб запитати чотири гелєвих акумулятора, які живлять в нас дванадцятивольтову систему живлення катамарану. Але це в перспективі, і я вже навіть не, не впевнений, що я це встигну зробити. Ще багато чого є. Що ж, що ми маємо внутрі? А внутрі наша клемна колодка виглядає таким чином.
Виглядає ось таким чином. Всі проводочки в нас е, пройшли на свої місця. Ще раз нагадую, це паралельне е, підключення двох пар дві і дві. Паралельно кожний на свій M P P T контролер. Ось так це виглядає. Це вже заготовлена позиція під е, Starlink Ілона Маска. Ось розеточка є. Кабель є інтернетний, тільки всунути сюди цей дуже корисний пристрій, і все запрацює вже в однієї загальної системі. Ну, але ніякий Starlink до нас з-за штатів не дійде. Ну, тому, тому маємо, що маємо. Все підготували, а як дійде, то просто його всунути, як звичайний чайник, підключити тупо в мережу. Що ми маємо по роботі з м, сонцем цих панелей? Завдяки тому, що е, в нас підключені дуже-дуже розумні батареї, Pylontech коштує п'ятсот з копієчками євриків. Ось так. Зато ви маєте насолоду на всі ці гроші. Що ми маємо, коли ми під'єднаємо ці батареї до віктроновської смарт-системи, яка забезпечується у нам пристрій Cerbo? От це серце і мозок всієї віктроновської системи. До нього вже ми під'єднали майже все, що можливо. Майже всі порти в нього вже, в нього вже зайняті. Він буде контролювати зарядку гелєвих батарей, він буде контролювати роботу двох банків батарей Pylontech, і то в нього все, що залишилося вільного, це просто два ю ес бі порти. Все. Всі порти в нього зайняті. Ну, це дуже приємно. Що ж, Cerbo G X від Victron являється мозком, як я казав, всій зарядній системі, і він керує повністю процесом заряджання. Керує як M P P T-контролерами, так і всім, всім, я сказав, там B M S. B M S Pylontech маю встроєний. Що ж, і що ми бачимо? Е, так як батареї Pylontech мають встроєний B M S-контролер, він подає сигнал на Cerbo, який вже контролює, подає сигнали, яким током заряджати батареї, в чому вони нуждаються, чи чого їм не, не потрібно. Тому ми бачимо, зараз на дворі в нас, ну майже, ще це тучки ще не дійшли, в нас майже сонячний присонячний день, а два M P P T контролера нам видають лише по вісімдесят з копійками ватт.
Це каже о том, що Cerbo розподілює напру-, навантаження на кожен M P P T контролер, і вони працюють ось так круто в парі. Це дуже цікаво за цим наблюдати. Зараз в нас ми маємо на сто відсотків заряджені акумулятори. Ми бачимо, що я відключився від берегу для того, щоб хоч подивитись, що дають ці. Бо якщо ми підключені до берега, від сонячних панель геть нічого не бере. Абсолютно. І от таким от чином зараз в нас сто шістдесят — сто сімдесят ватт на е, нагрузки е, у нас від інвертору. І рівно стільки ж, ну трішки більше, там він не вс-, ну, там, невеликою затримкою е, підіймає е, потужність забору від сонячних панелей. Ми бачимо, що він підлаштовується. Тобто все працює, все працює як одна злагоджена система. Просто можна залипнути, дивлячись на це, як воно працює. Щоби доказати вам, що це все працює іменно так, як я вам кажу зараз, я, е, ми маємо, ми маємо можливість е, від'єднати, завдяки тому, що ми з вами, ви пам'ятаєте, встановили дуже гарні спеціальні автоматики, які відключають панелі попарні. Бачите, M P P T один пара, M P P T два пара. Ну, наприклад, ми відключимо зараз один M P P T перш, перший контролер. Бачите, загорілась вже синя лампочка блимкаюча, що каже, що він не має напруги, що він в режимі очікування. Тут у нас absorption режим, то есть такий. Е, і подивимось, що происходит у нас тут. А тут у нас происходит та же сама картина. сто шістдесят шість ватт на потреб... на, е, під, е, потребачах, господи, на користувачах, і стільки ж ровно заливає M P P T контролер. І якщо ми подивимося тут, то от M P P T перший в нас вже нуль ватт має, зато на другому потужність піднялася рівно настільки, скільки в нас потребує наша мережа. Я вважаю, що це просто якась сучасна фантастика. Ну, дуже приємно за цим спостерігати. Тобто, отож, все у нас працює. Звісно, що о, досконаленню електромережі меж немає, не може бути. Завжди щось хочеться додати, до, докинути. Ось, наприклад, в нас вже на підході ще чотири батареї Від Pilontech. Ми їх встигнемо встановити, щоб вже завершити повністю літій-іонну систему о, інверторного живлення лодки. Так, друзі, щойно закінчив зборку е, ще одної літій-іонної батареї, блока батарей. І на цьому, в принципі, зборка літій-іонного комплексу е, інверторного живлення е, цього човна закінчена. Що ми маємо? Ми маємо два банка батарей, вони всі в паралель, тому можна сказати, що це один банк із літій-іонних батарей. Кожна батарея має сто ампер, всі вони мають вбудовані Б М С, дуже круту систему самозахисту, вбудований Bluetooth і таке інше. В общем, дуже розумні батареї. І це е, приємне таке блимання одночасне означає те, що вони всі бачать один одного і працюють як одне ціле. Кожна батарея має чотири порти. Е, перший нуль единичка – це е, порт е, підігріву батарей, якщо вони використовуються у таких складних умовах, коли потрібен додатковий підігрів. Далі в нас є компорт. Цей комп, цей порт задіюється лише в тієї батареї, яка є в цьому ланцюжку остання. Тобто ось наша остання батарея, із цього порту виходить звичайнісінька віта пара, яка використовує лише два проводи – біло-коричневий і коричневий. Розпіновочку, кому цікаво, я дам. І все. А далі в нас йде е, два порти комунікаційні, з які, е, через які батареї е, опрашують, опитують одну, одна одну. Link один вмикається, е, link нуль вмикається в link один. Link нуль вмикається в link один наступної батареї. І так послідовно вони друг дружку опрошують. Тут в силової лінії немає нічого складного. Просто в паралель. Здесь чотири, там чотири. І далі ми переходимо до нашого інверторного блоку. Що ми тут маємо? Ми маємо інвертор Multiplus два, дванадцять, триста вольт ампер і так далі. Дуже розумна штучка, три кіловати електроенергії може видавати. На нього можна повісити аж дванадцять дванадцять, здається мені. Так, дванадцять е, батарей, тобто е, тисяча двісті ампер на ньому можна, на нього можна повісити. Що у нас далі йде? Далі у нас йде така ось зборочка. Перший кабель у нас іде від генератора через свій запобіжник. Далі пішов кабель від першого блоку батарей. Далі пішов кабель від другого блоку батарей. І два е, контакта від цих M P P T контролерів. Всі вони приходять на шину. Потім ми через розмикач запитуємо інвертор по плюсовій лінії. Всі мінуса заходять від батарей, від батарей заходять на цей розмикач і потім на загальну мінусову шину. Е, M P P T контролери, як я казав, живлять кожен батареї просто в паралель. Просто щоб їх не нагружати, е, ну, щоб їх розвантажити трошки систему. І з сонячних панелей все приходить ось на ці просто два розмикача, щоб ми в, в разі потреби могли обесточити систему. Просто від'єднати ці панелки. Ось така схема. Дуже мені цікаво, що ви мені скажете про це, ваші думки. Але зараз ще подивимось на сам моніторинг. Зараз давайте зазирнемо на наш моніторинг. Що ми бачимо? Бачимо, що все заряджене. Від сонячних панель, звісно, нічого не приходить, бо вже глибока ніч. Глибока ніч. На годиннику в нас вже нуль нуль часів. Так, от в такий час приходиться закінчувати працю. Що ми бачимо? Battery pack. Його можна перейменувати вже як battery. Де воно? Ну, бачимо статистику по батареям. Мінімальне, максимальне, температура, тра-та-та. вісім акумуляторів в нас е, в мережі, нуль не в мережі, число блокируючих все по нулям, тобто і доступна ємність вісімсот ампер часов. Все працює, все видно, все опрошується. Де? В общем, всі настройки, які вам потрібні, як тільки е, віктроновська система побачить цей B M S, вона автоматично налаштовується і нічого тут вже міняти не треба. Все працює.
Що ж, я вважаю, що ця інформація була об'ємною, але може комусь і корисною. Тому всім бажаю добра, злагоди, найскорішої перемоги України над загарбниками і хай наступить нам всім щастя.
Туристи, AvanTouristy.